Знайшли там Хаджибей, які шукали так довго. Перед нами той історик, який знайшов Хаджибей раніше, бо він вміє читати османські джерела. Олександр Середа, "Формування козацьких громад Ханської України в османському і кримському суспільно-політичному просторі".
Добре, да, в мене трошки по-іншому, власне, сформовано було. Вибачте, значить, так.
Можна, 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 да.
Добре, шановні друзі, треба зазначити, що те, що проводиться зараз в Одесі, наприклад, ці археологічні розкопи, це, можливо, плавне продовження чи доповнення джерельної бази щодо, скажімо, османської минувшини півдні України, зокрема, розвитку населених пунктів, зокрема Ходжабею, того населеного пункту, який існував до, власне, розбудови вже Одеси за російського часу. Я же хотів би зробити акцент на формуванні, власне, громад на півдні України за османського часу. Наша секція називається як формування мусульманських громад. В мене трошки інший акцент, тобто формування немусульманської громади в мусульманських реаліях. До межиріччя все ж таки відповідало тій дефініції як дике поле, тобто неосвоєна територія, малозаселена. І от, власне, ми можемо говорити, що саме освоєння цього регіону, який вже більше 200 років знаходився у складі Османської держави, власне, починає освоюватись саме українським компонентом. Тобто, як же ж це поєднати? Ми пам'ятаємо 17 сторіччя, середину 17 сторіччя чи початок, власне, 17-го, кінець 16 сторіччя, ці протиріччя, скажімо, які існували козацько-османські і таке інше. Тобто, ми бачимо зовсім іншу тенденцію розвитку відносин, власне, від протистояння до інтеграції. Зокрема, в цьому регіоні, який ми в подальшому називаємо Ханська Україна. З чого ж він починається? З чого ж починається освоєння цього регіону? Передусім ми можемо зазначити, що і Османська держава потребувала додаткових людських ресурсів, які б могли б цей регіон успішно освоїти, які вони вже знали, і той компонент, який був ознайомлений із цією географією, з цією, скажімо, цими природними умовами. Ще Евлія Челебі у своїх описах, перебираючись за Кермана через Дністро на територію Очаківської землі, на територію Буго-Дністровського межиріччя, він зазначав, що це є земля козаків-русів. Вони є дійсними власниками цієї території. Хоча номінально ця територія була Османської держави десь от з 1511-12 року, якщо ми звертаємо увагу на османські джерела, вони саме так позначають. І природнім було вже поява, скажімо, більших груп козацьких, скажімо так, громад козацьких саме в цьому регіоні вже наприкінці 17 сторіччя. З чого ж, власне, починається освоєння саме українцями цього регіону? Ми можемо зазначити два міграційних потока. Один з Запоріжжя і другий з Поділля. Так, зараз ми і так, є. І, власне, один з перших документів, які зазначають появу громади вздовж Дністра, це кінець 16 сторіччя, 1692 рік. О, бачите, а тут я не перевів, власне, з хіджі на... А, ні, є, тільки рік, да, добре. Це березень місяця 1692 року. Тобто ми можемо говорити, це період, зокрема, повстання Петра Іваненка і, власне, вже вихід з території Гетьманщини, Запоріжжя на територію Кримського ханства і далі, власне, на більш глибшу територію, віддальнішу територію від Запоріжжя, це Придністров'я. Один з документів говорить про те, що козацька громада, переселяючись, власне, на територію біля Дністра, спочатку вони переселяються на територію, яка є внутрішньою територією Молдови, тобто це межиріччя Прута і Дністра, там, де вже досить був освоєний регіон молдавським населенням. І оце от протиріччя говорить, в цьому документі ми бачимо протиріччя, власне, місцевих громад молдавських з тими громадами козацькими, які переселяються і втручаються вже в це середовище, яке сформувалося по праву сторону Дністра. І тут вже ми бачимо в цьому документі протиставлення двох громад, тобто статусності громад. Тут говориться в документі про виплату, про сплачування податків. Петро Іваненко, коли перебирається до, власне, Подністров'я, йому обіцяно те, що козацтво не буде, козаки не будуть сплачувати податок Cizye. Це головний податок для немусульман. Чому? Бо за цей податок вони будуть нести військову службу на прикордонні. І протистояння з місцевим християнським населенням відбувається таким чином, що якщо ви заселяєтесь в ці населені пункти, там, де вже живуть, там, де вже живе сільське населення, тобто ви так само маєте сплачувати ці податки. Чи ви для вас виокремлюють окрему територію, чи ви, власне, за загальними законами підданих Османської держави маєте жити на території Молдови. Піддані реая, християнська реая, тобто це є піддані термін, які вони обов'язково сплачують податок Cizye, якщо це не мусульмани. І фактично, от тут представлений тільки один документ, ще є декілька документів, які говорять саме за розселення по ту сторону Дністра від Молдови. Тобто це наша сторона Дністра, ми можемо говорити поміж Дністром і Південним Бугом. І з цього ми можемо говорити, що вже починається саме територіальне, скажімо, формування цієї козацької громади на османських територіях від Дністра до Південного Бугу на прикордонні по Ягорлику і в подальшому по Кодимі. Власне, наступний етап після цієї козацької громади Запоріжжя, чи ми можемо говорити з Гетьманської України, це була друга хвиля міграції, знову ж таки, козацького українського населення, яке мало статусність козаків. Знову ж таки, на цю ж саму територію, але зовсім іншої території, це Поділля. Пов'язано було, зокрема, з рішеннями чи домовленостями Карловацького договору, за яким польський король вимагав, щоб султан забрав йому вірних козаків і розмістив на своїй території. Султан нічого ліпшого не знайшов, як частину розмістив Хотинському санджаку, чи на тій території, з якого потім формується Хотинський санджак, а другу частину, ми не можемо за кількісно говорити, можливо, вони були рівностойні, другу частину, власне, відправляють до території, знову ж таки, Подністров'я. І от, власне, тут говориться, що від території Санджакбея Бендер Тобто бендерське управління мало, скажімо, свої важелі управління як і на правобережжя Придністров'я, так і на лівобережжя Придністров'я, тобто це сучасна і територія Одеської області, скажімо, межиріччя Дністра і Кучургану. І, власне, говориться про розміщення цієї громади з Каманіче. Каманіче, ви бачите, термін Дільський. Власне, розміщення саме на цих територіях. І далі, після 1700 року ми вже бачимо формування, досить цікавий документ, який датується вже 1721 році. Але він зазначає про формування громад на чолі з отаманами в селах вздовж Дністра, саме в селах, які відносяться до майбутньої Ханської України. І говориться, що от раніше вийшло 190, 150 душ козаків з сім'ями, і за цей час в них збільшилось, власне, кількість їхньої громади до 290 козаків з сім'ями, мається на увазі. Тобто, якщо ми говоримо про сім'ю, це множимо на 5. І ми тоді десь приблизно отримуємо кількість цієї громади. Щоб, знову ж таки, зафіксувати спадковість статусу цих козаків, які, знову ж таки, козаки, які були, знову ж таки, на службі на Поділлі при Османському султані, у війську Османського султана, так само вони тут зберігають цей статус козака. Закріплюється це тим, що вони не сплачують податок Cizye. Обов'язково говориться в цьому документі, що було внесено в реєстр, власне, 190 козаків. Потім же ж ми бачимо, що за цим документом говориться резолюція, що треба внести і потомство, тобто ті нащадки цих козаків, щоб так само мали цей статус. З самого початку статусність, звичайно, визначалася фіксацією того чи іншого козака. От пан Володимир Повторак скаже, так само підтвердить щодо фіксації в дефтерах власне, козаків чи статусу того чи іншої громади, це є обов'язково. Інакше, якщо він поза реєстром, поза дефтером, він губить, тобто він є поза законом. Тільки те, що ми дякуємо османській бюрократії, бо вона дуже точно і дуже дотошно, скажімо, прописувала всі моменти фіксації, власне, цього населення чи життєдіяльності і зобов'язань, які от мали на тій чи іншій території. Так само і тут ми бачимо, що існування самої громади, козацької громади вздовж Дністра, вона фіксується саме чи статусність цих козаків фіксується тільки підтвердженим реєстром. Є два види реєстра. Є реєстр Nüfus Defteri, тобто є реєстр населення, і є Yoklama Defteri. Для козаків використовувалась йоклама. Йоклама – це перекличка, військова перекличка. Тобто цей дефтер використовувався, як правило, в османських фортецях і в інших підрозділах, там, де є військовий статус власне цієї громади. І фактично ми можемо говорити, що от з 1700 року ми бачимо, що про існування цього реєстру, в який чітко вносяться козаки, які мешкають на території між Дністром і Південним Бугом, і вони є складовою, основна частина, складовою частина цієї майбутньої Ханської України. І практично в подальшому від цих, скажімо, двох міграційних потоків ми бачимо розширення вже козацької присутності в цьому регіоні. І козацтво, яке прибуває, звичайно, воно мало би себе легалізувати. Легалізація саме відбувається через записання в той чи інший реєстр, який мав місце в цьому регіоні. Зокрема, от є такий опис ще 1714 року, і знову ж таки, який говорить, це опис шляху з Києва до Константинополя. Зазначає, знову ж таки, чи підтверджує ті османські джерела з тими ж самими населеними пунктами, те, що так само мешканці цих населених пунктів вздовж Дністра, навколо Дубосар, Дубосар називається Томбасар, власне, османсько-турецькою мовою, що вони так само мали тих самих очільників громад. Очільник громади – це Ataman. Вони мали своє самоврядування. І фактично за цим самоврядуванням і відбувалося управління в цьому регіоні. Як же ж, чому ж саме ми говоримо про самоврядування? Бо вже при накопиченні певної кількості християнського населення в мусульманському середовищі Османська держава формувала окремо територіально, скажімо, управління, яке було подібне, скажімо, до такого роду управління от над християнськими громадами. Поряд ми бачимо, наприклад, князівство Молдова, яке називається Войводалик Богдан, чи просто ми беремо Войводалик Молдова. Так само Влахія, Войводалик Ефляк, чи Войводалик Влах, по-іншому ще він може прописатися.
Це васальні території, які мають своє самоврядування традиційне, і фактично вони як перед Османською державою мають зобов'язання тільки сплачувати той відкуп. Але саме внутрішнє управління відбувається за традицією, скажімо, за місцевою традицією, яка зберігалася ще до османського часу, можливо, чи сформувалася от вже у відносинах з османською владою. А далі, щоб сформувати таку територію з самоуправлінням, власне, от перша згадка з такого регіону, це було 1727 рік. Формується територія, відкупна територія, Has, султанський Has, який передавався кримському хану, і кримський хан, власне, зі своєї сторони створював це управління на цих територіях. Власне, яким чином? Спочатку це призначався, скажімо, ми можемо говорити як урядовець з самої громади, якого традиційно називали гетьман. Тобто, за українською традицією, якщо військові, наприклад, мали на гетьманській Україні, власне, такого очільника, як гетьман, так само вони перейняли і для цієї козацької громади на османських територіях, так само з цією посадою, як гетьман. В 1727 році ми ще не бачимо такої дефініції, як гетьман для цієї території. Османська ж влада от зазначає цю територію як Мукатаа. Мукатаа – це відкупна територія, 1727 рік. І от, наприклад, в цьому документі говориться, що одне з сіл на березі ріки Турла. Турла – це Дністер османсько-турецької мови. Тобто відноситься до покладеного на мене хасу Томбасар. Has – це султанське володіння, тобто те, що було видано на відкуп. І практично от таке формування, власне, окремої громади, не мусульманської, в османських умовах, от проявилося через створення регіону, який, власне, має своє врядування і зберігає свої, власне, традиційні форми управління. Тобто ми пам'ятаємо, що очільник є Ataman, знову ж таки османсько-турецьке джерело говорить, що це отамани керували, власне, цими селами, цими регіонами. І так само ми бачимо, що ще з 1692-го, починаючи від Петра Іваненка, наприклад, і надалі до От десь до 1730-х років ще відбувається керування очільниками саме українськими ватажками, які мають статус чи то гетьмана України, чи то войводи його часто називають. Останнім з таких, наприклад, був Пилип Орлик. В 1728 році пишеться лист Пилипа Орлика до султана нового вже після султана Ахмеда, султан Махмуд. І, зокрема, він позначає про те, що про необхідність його переселення з Салонік до Бендер і до Каушан, ближче до козацької громади. Саме тоді, коли він прибуває до Каушан і згуртовує козацтво навколо себе в фортеці Бендер, це був короткий досить такий період. Але саме в цей період Пилипа Орлика визнають як і гетьманом Ханської України. І це була остання спроба, власне, покласти управління на українського очільника в цьому регіоні. Він в османсько-турецьких документах він зазначається як Voyvoda Мукатаа Томбасар. Томбасар – це Дубасари, Мукатаа – відкупної території, яка належить до Дубасар, і він є Voyvoda. Voyvoda – це є той самий гетьман. Далі. Далі ми бачимо, що з'являється в 1737 році. Добре, я закінчую. В 1737 році таке поняття, як Ханська Україна. Для Османської держави це була незрозуміла назва. Вони, от як ви бачили в перших документах, визнавали як гетьман України на османських територіях. Таку дефініцію, як Ханська Україна, для них була незрозуміла. Навіть зараз, коли ми з колегами спілкуємося, вони не розуміють, як ми можемо перекласти оце от Ханська Україна на османську турецьку мову. Kırım Hanlığı'nın Ukraynası, Hanlık Ukraynası. От, пані Ірино, ви філолог, тобто тут так само ми ломали не один раз, скажімо так, ці формулювання, щоб зрозуміти, як же ж Османська держава сприймала ці території. Оцю територію, Ханську Україну, сприймала Османська держава тільки як Mukataa Tombasar. Це офіційна внутрішня назва була. Ханська Україна – це так бачили ззовні, тобто з України, з Молдови. І місцеве населення українське. Чому? Бо за змістом оце місцеве населення було українські козаки, але територія була під управлінням Кримського ханства. От у нас і виходить Ханська Україна, дві складові якраз от цієї дефініції.
Ці дві дефініції, як Мукатаа Томбасар і Ханська Україна, існують протягом всього періоду, власне, існування цього територіального утворення. Але не завжди це територіальне утворення відповідало терміну Ханська Україна. Подеколи Ханська Україна означала все населення, яке мешкало в Буго-Дністровському межиріччі і поза межами Мукатаа Томбасар. Чому? Власне, ми можемо говорити тут про співвідношення, власне, таких понять, як дубосарський гетьман, дубосарський Voyvoda, і як в османських документах він позначається Томбасар Хаси Войводаси, чи Томбасар Мукатааси Войводаси, чи просто Томбасар Войводаси. Це, власне, ці терміни і в османській термінології, і в неосманській термінології, вони, як правило, стосувалися однієї і тієї ж особи. В дослідженнях пана Владислава ми можемо прочитати про Якупа Агу. Якуб Ага, зокрема, і мав такі титули, як і гетьман Ханської України, як і Дубосарський Voyvoda. І фактично оце і було поєднання, власне, чи синонімічність цих понять. І я буквально оце от єдине, що хотів би показати, це дві такі карти, ну, трошки вони, скажімо, як вмів, так і малював. Ви бачите в північній частині, зараз не знаю, чи вийде, от, власне,
Курсор?
так, оце от видно, курсор. Ну, от, власне, як воно тут працює?
Олег, як курсор ми можемо рухати там, чи він є?
А, все знайшов. От, власне, оця от територія прикордоння.
Є, видно.
Так. Ми бачимо отут Томбасар. Томбасар – це є сучасне Дубосари. Так само входять ці території Бірзул, це є сучасний Подільськ чи колишній Котовськ. Балта, як була Османська Балта, так вона і залишилася Османською Балтою. Крива Балта Базари – це Криве озеро. Далі Голта – це сучасний Первомайськ, який складається з трьох частин – Богополь, Голта і Орлик. І практично це були ключові такі пункти, які об'єднували цю територію, яку османи визнавали Мукатаа Томбасар. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо тільки про цю територію, це ми можемо зазначити територію, яка фіксується в реєстрах, як в османських реєстрах оподаткування. Поряд же ми бачимо карту розселення українського козацтва вже в другій половині 18 століття на османській Очаківській землі. Це пов'язано було з знищенням Запорізької січі і масове переселення на Дністер, на водойми, там, де можна було за основним своїм промислом, зокрема козацтво, продовжувати свою життєдіяльність.
З цієї частини козацтва було сформовано українське, скажімо, козацьке військо, яке прийняло присягу османського султану. Навіть для османський султан надсилає священника Вселенської патріархії. В Очакові приймають присягу з благословінням патріарха. І в подальшому навіть один з очільників цієї козацької громади на османській території, формуючи це козацтво, яке було до 15 тисяч вже сформовано, 15 тисяч козаків. І було надано йому можливість, що якщо він ще збільшить два рази, він буде двобунчужним пашею. Двобунчужний паша – це досить високий ранг в Османській державі. І фактично за зразком Запорізької Січі на Дністру, фактично десь отут ми можемо зазначити, є містечко Слободзея, було сформована Січ, Слободзійська Січ так звана, на основі якої і розвивалося в подальшому вже задунайське козацтво. Тобто частина з...
В якому році це слово?
Це між двома війнами. Так. Тобто потім фактично Чорноморське козацьке військо так само, Потьомкін нічого іншого не придумав, вже після російської анексії розміщає там же ж козаків і Слободзеях там же ж формує як центр власне чорноморського козацтва. Але для чого от вся ця доповідь щодо існування козацької громади на османській території? Ми не те, що звикли, тобто те, що ми відкриємо літературу, наприклад, яка от була в 19-20 сторіччі, ми можемо побачити ту пропаганду, якою насаджувалося, що несприйняття османського періоду, це було голий степ, тобто нічого не було. Якщо щось було від Османської держави, це був той негатив, який от треба було знищити. Ми ж бачимо зовсім зворотній процес сприйняття, власне, Османською державою інших релігій, інших громад за немусульманських. І, тобто, знову ж таки, розвінчування цього міфу, те, що було примусове прийняття мусульманством, власне, для цих громад. Ми бачимо знову ж таки, що навпаки, на території вже підконтрольної Османській державі ми бачимо збереження своїх традицій, як і релігійних, так і традицій традиційного управління, власне, збереження тогочасної мови української і таке інше. Тому В цьому, да, добре, в цьому ракурсі ми можемо зазначити, що Османська держава загалом була досить лояльна, було досить лояльне ставлення до немусульманських громад. Знову ж таки, якщо ми побачимо на цю територію.
Це початок.
Ні, я вже все, я вже закінчую.
Наступної думки.
Останнє, що можна порівняти, власне, якби не тікали з підконтрольної Російської імперії, тобто ми можемо порівняти, яка була система кріпосного права над суспільством в Російській імперії і Османській держави. Там так само та ж сама панщина на території Польщі, і чому з Польщі, з Поділля, наприклад, чи з інших територій, це вже навіть не маючи статусу козаків, переселялися. Знову ж таки, переселення відбувалось із території Молдови і Трансильванії. Коли після Карловецького мирного договору відбувається власне захоплення, перехід території до Австро-Угорщини, Маромореш, з цієї території дуже велика кількість молдовського населення так само переселяється на ці землі. Тому ми можемо говорити, що ключовий момент розвитку, зокрема сучасної північної частини Одеської області, півдня України, саме мала Османська держава.
Дякуємо. Якщо хтось має коротке питання, можете його задати. Я думаю, що одне, я хотіла сказати, але це не може бути Грибовський.
<laughs> Чому?
<laughs> Тому що
Я задам питання те, яке вже задавала позавчора. Тому я прослушувала цей варіант в першому читанні, як то кажуть, який пройшов в першому читанні. Можливо, Олександр Григорович подумав про це запитання.
Я вже забув те, що я говорив позавчора.
Так, ну це я пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, от, ви говорили про те, що коли козаки переходили на бік, да, ну, власне, на ту сторону.